Коли стоїш на згарищі, то страшно. Тут жили люди, раділи. І ось таке лихо.
Ось це все, що залишилося з нашої хати. Це хата ще моїх батьків, як батьківщина, так говорять. Народилась в цьому селі, в цій хаті, прожила в даний час мені 69 років. Знаєте, колись допомагала в клубі, кіно крутила. Ну, жіночка в нас тоді крутила цей фільм, я навчилася, співала з 14 років. Ну, зараз я не співаю. У мене, по-перше, була поломана рука, я не могла бути на сцені, хоча мені Світлана Євгенівна дозволила вірші тільки почитати. Ну, зараз я їх вчу, тому що в мене ще є один такий прекрасний вірш, колись моя внучка зайняла на ньому перше місце. Я тільки два столбика. Сидить на призьбі стара мати, синів чекає ще з війни, усе здається їй до хати, ось-ось повернуться вони. Війна для неї не скінчилась, у неї рана та жива, старенька плакати стомилась, як лунь вся біла голова. Це я його в даний час вчу, тому що він такий дуже довгий. От, і, ну, теж у мене були кіношники, вони зацікавилися, може, приїдуть, щось треба буде прочитати. Так як іде стоячок, це тут я жила, а в цій половинці дочка жила з внучком. Ну, внук дорослий, у нас вже 21 рік. Ну, це тут наша, як би, моя батьківщина, так, якщо по-правильному. Оце рядишком у нас Юра, Юрій Михайлович, він в університеті Шевченка преподає. Прекрасний сусід і взагалі дуже хороша людина. Ми теж з ним контачимо. Ну, щось треба. Кіна тут постійно знімалися. Як мої кіношники побачать, вони спомнять Валентину Петровну. Там і «Інтер», і «Вещдоки», і «Реальна містика». Ой, ну дуже багато, дуже багато фільмів. Поэтому і на «Говорить Україна» я у Льоші була, ми з дочкою їздили.
Ось також сусідній будинок. Хто тут мешкав?
В цій хаті загинув Коля Колосовський разом зі своїми котиками.
Син, ну як син не рідний, там, тому що коли вони зійшлись, вже діти дорослі. В даний час бідні скитаються, немає навіть де притулитися. Я його прийняла в себе. Буду просити, щоб цій дитині дали домик цей модульний, тому що мама в даний час знаходиться у Франції. Ну, случайно, вона сиділа на вокзалі, на її звернули увагу волонтери і забрали туди. Будуть їй в тазобедреному от этом суставі операцію робити. Ще з града ось там є дирка, де попало, і розорваний град лежить он там біля сусідських.
Залишки снаряда від града. Ось потрапило сюди.
А ото кровать, яка стоїть, там лежав оцей лежачий Ніколай Васильович.
Загинула людина. І далі сусідська оселя також зруйнована.
Там у нас Володимир Олександрович жив, тут теж сімейство жило, три сім'ї. Зліва теж Валентина Андріївна, і кози погоріли, вже вагітні були козочки, 4, по-моєму, в її було козочок, теж згоріли, її теж, до речі, поставили цей модульний домик. Ну і там всі пішли по очереді. Оце туди далі всі хати згоріли, всі, абсолютно всі. Пішла до меншої доньки і чую вертольоти. Такий був гул, що мене от по сьогоднішній день, як щось таке громко приїжджає, чи машина, чи щось дуже-дуже, і мене гуде в голові. Не знаю, може прийдеться до лор-доктора звернутися, я не знаю. А коли вже долетіли до Гостомеля, тут як ось рукою, кажуть, подать, і почалися вже вибухи, то ми зрозуміли, що це все-таки все серйозно. І, ви знаєте, сиділи тут як на порохові бочки. Солдат бачили, танки їхали по нашій центральній вулиці. Ну, було ще поки, так, знаєте, вибухи десь далекі. А тоді, коли стало ближче і ближче, то ми вже зрозуміли, що це наскільки серйозно, що навіть це представити було страшно. І коли ми йшли з дочкою до сусіда, як почали гатить гради, всі поховалися, а я стала за обичний стовп, що світ проведений, і тільки чую, як летять осколки, і в сусіда вікна вибиваються цими осколками. А дочка піднялась: а де ти була? Да вона за цим стояла, за стовбом. І ми тоді пройшли. Ну і з часом вже пройшло день-два, я не пам'ятаю, убило сусідку прямо на очах. Осколок такий влетів в ліву сторону. У мене менша донька, як працювала колись в операційній, Хотіла його ще виняти, ми їй не дозволили. Але кров остановити не змогли, тому що це було вже несумісно з життям. І вона через 15 хвилин і померла. На другий день, коли хоронили, 2 минути копали, 20 минут лягали і в льошки, того, що не можна було піднятися. Кладбище дрожало. В нас же ж, кстати, ще на кладбищі лежала оця установка, чи У-2, чи як вона називається, така якась ракета, об'єм, таке, чи просто, ну, то, що У, це добре пам'ятаю, бо ми її по інтернету бачили в телефонах, потім все ж убрали. Дуже багато загинутих людей було, і наших, і русських. Дуже встелена була дорога. Ми навіть самі по інтернету бачили, неможливо було не пройти, не проїхати. Ну, тут, ви знаєте, в мене була дуже прекрасна локація. Скільки знімалося фільмів. Якщо мої кіношники побачать, Валентина Петрівна жива, діти. Єдине, що вже локації такої, як було, мої корчі, мої трави, все згорело.
Одна з локацій – це Кучугури, Свати, так.
Так, свати знімалися в мене, ми ще вечерю хлопцям приготовили, Добронравов, не знаю, як він там за нас думає, про нашу пану.
Погано він за нас думає.
Ну, назвати би його на букву К так невдобно начебто.
Але це історія і той факт, що пригощали ви тут їх і варениками, і довга лава була, так тут.
Звичайно, звичайно. Я думаю, і 100 грам даже пили. Даже пили 100 грам. Всі були задоволені.
Ну що ж.
Ну, треба було людей погодувати. Знаєте, зйомочна група велика, і Валічка. Ну, Оля тоді спішила на самоліт, я знаю, Валюха, да.
Тобто Валюха.
Ну, вона Валюха, я пам'ятаю, да, по кіношному Валюха.
По кіношному.
Але, ви знаєте, Добронравов, а ми хочемо за хазяйку випити, Валентина Петрівна, я теж Валентина Петрівна, і так от все ну, совпало, якби так правильно, чи неправильно вже виразитися, не знаю. Дуже багато знімалось у мене, у Іри, моєї сусідки. Ну, не всіх, бо у нас була хата така більш-менш старенька, знаєте, як вони більш сказали, мазанка. От, і вони більшість до нашого забору, у нас же забори кругом он, цей металопластик, чи як він, а в нас простий дерев'яний, як в селі. І їх це так приваблювало, так що
І хто би міг подумати, що з роками з тим же Добронравовим ви опинитесь по різні сторони барикади
це правда. Я якось, ти знаєте, і не чула, щоб він... А ми ж як приймали, Боже, ми, знаєте, як кажуть, де актора зразу було, що ти общаєшся. А коли общаєшся ось так, уже рука в руку, мене вже наскільки знають, люба проблема, дзвонять: Валентина Петрівна, треба корову. Питань нема, зробила. Треба кури, там качки, тут же передзвонила, вони недавно ось приїжджали.
для знімального майданчика.
А ви пам'ятаєте, ви нам курей доставали? Звичайно, пам'ятаю. І от так от вони мене, всі кажуть, кіношниця, Валя кіношниця. Ну, бо воно так і є. Ой, ви знаєте, нас запросили, ми були на фотосесії в Пірогова, це музей під небом.
І нас запросили до сватів, і ми там всі знімалися, як на Івана Купала, всі були в довгих сорочках.
Йдеться про серіал. Так.
Що-що?
Про серіал йдеться, так.
Да, йде, і ми співали костер, такі, знаєте, кружочки, і ми поміж цими кружами співали «Ой, на Івана, та й на Купала, ух!» Так робили руками, всі такі були задоволені. Вінки собі зробили з папоротні. І всі такі ходили. Ой, це, знаєте, тільки спогад остався. Так все було класно, так, ну, так споминаєш і думаю, господі, невже це воно все було?
Сільський хор в селі є досі.
Є. Є в нас прекрасний колектив, прекрасний. Зараз у нас керівник, завклуб новий Сергій Павлович Мустафа, його дружина, вона веде якби вокал. Да? Прекрасні дівчата. Я там теж співала, ну, на жаль, із одних причин я не співаю зараз. Ну, я так сама собі вчу вірші. У мене є прекрасна поетеса Жиліна Любов Григорівна. Ми з нею в госпіталі разом лежали. От. І вона мені розказала одну гумореску. Я їй кажу, я вас куплю їх, тому що я учасниця. Вона мені записала і переписала мені вірші. Сьогодні я з нею спілкувалася, написала мамину молитву. Я прочитала, то вона мені читала, бо вона на Viber должна мені перекинути. Я сиділа, плакала. Там такий вірш просто, знаєте, ось ще один пам'ятаю, є такий вірш «Синова калина». Як до війська мати проводжала сина. Під вікном синочок посадив калину. Мати поливала, ніжно доглядала, кожен день синочка із війни чекала. На колінах мати день і ніч стояла, із війни синочка виглядала. Під кущем калини гірко плаче мати. Звідки дорогої вісточки чекати? А калина сумно стогне під вікном, десь в степах донецьких спить він вічним сном. Ой, не плач, матусю, серденька не край, бо твій син загинув за свій рідний край.